Зі святом вас дозвольте привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Професорсько-викладацький склад, співробітники та студенти Хмельницького національного університету безмежно вдячні силам оборони та волонтерам за наші врятовані життя.
Велике дякую кожному захиснику і захисниці, що наближують нашу перемогу кожного дня. Вічна слава та пам'ять всім загиблим, полеглим воїнам та мирним жителям, дорослим і дітям. Прошу встати. На сцену запрошується ректор Сергій Анатолійович Матюх. Наказ про нагородження оголошує завідувачка відділу навчально-виховної роботи Інна Владиславівна Горячок.
Шановні колеги, дорогі студенти, сьогодні Хмельницький національний університет святкує шістдесят один рік із дня свого заснування.
Всі ви пам'ятаєте історію університету, де з факультету ще при лісотехнічному інституті розпочав свій шлях наш заклад. Далі Хмельницький інститут побутового обслуговування, Технологічний університет Поділля, Хмельницький державний університет і нарешті Хмельницький національний університет. Ми сьогодні будемо відзначати наших ветеранів, які п'ятдесят років знаходяться в стінах цього університету і які до цього часу себе відчувають молодими, натхненними і працьовитими людьми. Звичайно, що в цей складний час, коли в країні війна, свято для нас таке з присмаком гіркоти. На жаль, не до таких великих помпезних свят, але тим не менше ми з вами повинні розуміти, що саме від будь-якої установи, яка ефективно працює, я сьогодні вже про це говорив, буде залежати якомога швидше наша перемога, бо чим краще ми з вами працюємо, студенти відповідно здобувають знання, а викладачі дають ці знання, ми зможемо пришвидшити нашу перемогу шляхом створення додаткової вартості, шляхом створення додаткових знань для наших студентів, які в будь-якому разі мають в майбутньому відбудовувати нашу державу, розвивати її і е, інтегрувати в сучасний світовий економічний простір. Хмельницький національний університет, перш за все, це люди. Якби е, ми рахували всіх випускників, які завершили університет, то я вам хочу сказати, їх була велика кількість. І усі ці люди асоціюють себе із цим закладом. Тут сидять студенти, які теж в майбутньому будуть згадувати гарні свої е, роки. Мої колеги сьогодні, е, проректори, керівники структурних підрозділів, також вони пишаються тим, що вони є випускниками нашого Хмельницького національного університету. Я також випускник Хмельницького національного університету, і я радий того, що я досить великий період свого часу знаходився і знаходжусь в нашому закладі. Адже, як я сказав, це не будівлі, а це люди. Шановні колеги, шановні студенти, я від щирої душі вітаю вас з цим святом. Бажаю вам та вашим родинам міцного-міцного здоров'я. Бажаю Шановні колеги, подальших наукових, міжнародних, освітніх досягнень. Бажаю студентам подальших гарних студентських років під мирним небом. Надіюся, що ми з вами разом допоможемо усім, щоб Збройні Сили України якомога швидше перемогли московитів, і ми з вами працювали і навчалися в вільній, незалежній, соборній державі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Номер вісімнадцять ка ве від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про заохочення викладачів та співробітників університету. За багаторічну працю, зразкове виконання посадових обов'язків, вагомий внесок в розвиток університету, здобутки у навчально-виховній діяльності, активну участь у суспільно-громадському житті та з нагоди шістдесят першої річниці з дня заснування Хмельницького національного університету наказую оголосити подяку усім працівникам і працівницям університету. Вручити подяку ректора, викладачам та співробітникам, які працюють в університеті понад п'ятдесят років. Педан Валентині Миколаївні, інженері, інженеру кафедри галузевого машинобудування та агроінженерії. Драпаку Георгію Мефодійовичу, професору кафедри машин і апаратів, електромеханічних та енергетичних систем. Запрошуємо. Бондаренку Миколі Івановичу, доценту кафедри економіки, аналітики, моделювання та інформаційних технологій у бізнесі. Стецишину Мирославу Степановичу, професору кафедри галузевого машинобудування та нагородити почесним знаком ветеран Хмельницького національного університету, викладачів та співробітників, які працюють в університеті понад сорок років. Рудика Олександра Юхимовича, доцента кафедри трибології, автомобілів та матеріалознавства. Яремчука Василя Сергійовича, начальника редакційно-видавничого відділу. Куцу Вікторію Станіславівну, кастелянку гуртожитку номер три.
Ясинську Станіславу Адольфівну.
Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Стань зі мною білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, то журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
Що будеш робити, дівчинонько мила, на Країні далекій.
Буду куски брати зеленого жита на Вкраїні далекій.
А що будеш їсти, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Сухарі із водою, а без серця із тобою на Вкраїні далекій.
А де будеш спати, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Під вербою, а без серця із тобою на Вкраїні далекій.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Клоніться всі викладачу своєму, володареві слова і знання. Крізь біль і радість, роздуми й втому любов його безсмертно пролягла.
Добра слава про наш край облетить планету, якщо виросте із мрій на звитягу нам. З видатного на Поділлі університету світового рівня знаний науковий храм. Віва альма-матер мудрості довкілля, день неординарний, думки творчий злет, віримо прославить чарівне Поділля, рідний наш Хмельницький, Університет, віра альма-матер, наші вільні стіни, хай живе в них славно, дух і творчий злет, віримо, примножить славу України, наш національний університет.